І так, всім привіт, з вами я, Сталкер Кірілл. І сьогодні я знову біля свого будинку. Приїхав я сюди на своєму новому велосипеді, ну як новому, трошки покоцаному. Але в принципі нормально. І так, ось це, як зараз виглядає мій будинок. Як зараз він в принципі виглядає. Цю дірку я не зміг залатати. Ось отак от він виглядає. Трохи краще, трохи змістив, от сюди поклав отакий новий, таку нову штуку поклав. Все нормально, сітка як висіла, так і висить. Щитки оці добре, що я їх зробив. Хоча б трохи щілини отут закривають. В принципі, отак от трубу я трохи поміняв. Не зважайте увагу на цей зріз. Тут я трубу поміняв. Нова, нова труба стоїть. Нова труба. Отут я залатав щілину цю. Тепер тут трохи менше. Заход вітер. Все ми можемо відкрити. Двері, як завжди, відкриваються. Отак от закриваються. Ручка стоїть на місці. Я тут трохи їх трохи підлатав, трохи змінив. Де, дещо поміняв, дещо трохи залатав, тому що тут двері взагалі були по дуже хріново. А зараз вони вже краще тримаються. Краще все. Як завжди, ось мій камін. Можна зайти все, зазвичай, як звичайно, мої дрова. Ось я так уже зробив більш-менш підлогу. Це з дрова у мене трошки тут висипалось. Зараз я їх тут поприбираю. Сюди позакидаю їх. Все, у мене тут є купа з різних паличок. Так, на всякий. Щоб розпалити буде. Щоб розпалити вогнище. Розпалити, верніше, не вогнище, а буржуйку затопити. Так, ось як він виглядає зараз. Ось, ось моє ліжко. Ось отут вже отак от заклав я деякі щілини фанерою. Оцю щілину я ще досі не ліквідував, бо я не знаю як. Трубу я замінив на нову, більш товщ, більш товстішу, більш більшу в діаметрі. Але тут ще роботи дуже багато, дуже повно, дуже багато. Так, зараз треба трохи підправити. Все як виглядає, нічого не змінилося.
Буду, скоріше за все, я потім буду все це ремонтувати. Ось тут. Дрова тут я намагався топити, але було дуже, але пускає дуже багато диму. Що я, в принципі, думаю робити? Оцю я відкручу, прикручу нову, отак от, щоб воно відкривалося. Тобто зроблю отак от максимально її наступного разу зі шматка отакого рівного трохи далі. І просто, щоб воно отак от вже отак от відкривалося. Набагато більше зроблю. Коротше, щоб от все було крутіше собою дрова. Ось колись отака от була у мене труба. Така от маленька труба отака от. Але я її поміняв, оцю трубу, на більш товстішу. Тож тепер тут отакий годинник повісив, отака у мене лампа, на жаль, порожня. Так завжди у мене тут не, не працює світло. Ось я можу її закрити. Зараз я двері отак от закрию. Трошки в мене дошка тут трохи відвалилася від свого місця. Від свого місця я її потім прикручу. Коротше, ось отак от воно закривається, ось отак от заклеє, зароблена вже щілина. Ще й отут потім отут все заклепаю дошками теж отак от весь цей нижній ряд. Щоб воно тут нічого не продувалося. Також з тієї сторони. Тут більш-менш все вже нормально. Тут теж все буде теж заклеюватись фанерою. Тут вже отак от вже все зак... вже так от вже все зароблено фанерою. Отут трошки більше. Максимально я постарався. В принципі, ось отак от воно все виглядає. Штори, лампи. Треба буде змінити батарейки. Зараз у моєму будинку плюс... Зараз. Плюс чотири градуси. Може побачити. Ну. Плюс чотири, плюс п'ять. Ну, плюс чотири градуси у мене зараз. Зараз в будинку, тому, в принципі, все більш-менш добре. Отакий я ліхтарик приніс на заміну цієї лампи. Цю лампу я теж потім заміню на нову сонячну батарею. Я панель я, скоріше всього, нагору встановлю на дах. Оцю щілину я спробую якомога швидше її закрити. В принципі, така вже атмосфера. В принципі. Отак воно атмосферно виглядає. Ну, годинник не працює, звичайно, бо трошки так собі.
Так, все, як завжди, отак от все воно стоїть, як завжди. Два стільця, стіл мій, трошки хитається. Ліжко, його треба буде трошки підремонтувати. Е, в принципі, а так, в принципі, все. Оце трохи треба буде все це відремонтувати. Трохи воно тут похилилось. Так, і в принципі, ще в мене що в планах? Оце треба повністю так буде заклеїти все це фанерою. Я, в принципі, думаю. Дошками, в принципі, планував це все взагалі за... закласти, але щось дошок у мене дуже мало, все. Всі і так пішли на підлогу. Ось. Всі от тут у мене вже все зайняло це підлога. Тож. Зато в мене є не на, не на землі буду ходити, а на вже дерев'яній підлозі. Але тут треба все. Я двері повністю так от підрихтував. Ще треба, ще треба оці дві дошки теж підрихтувати. Отсюди назад поки приставити. Ще треба буде ще трохи ще дах вкріпити. Ну, а так, в принципі. В принципі, за планами я ще тут буду, може, колись ночувати. Ну, літо вже, звичайно ж. Зараз вже весна. В принципі, літом я буду тут ночувати. А так, в принципі, все непогано. Ну, все, така от, в принципі, у мене будинок отакий. Все, все, хто пам'ятає з минулого відео, і зимою я тут ночував, от рівно на цьому ліжку, яке ми зробили з Нікласом. Буквально за хвилин, не знаю, за три, за двадцять, може за тридцять от сюди нарізали. Оцих от старих колод, старі дерева. В принципі, що, значить, мої подальші дії. Я повинен, мені треба оце все заклепати повністю, це все фанерою, щоб, ну, щоб тут не виходило дуже багато повітря. І в принципі, тоді можна буде все тут ще разок, але літом переночувати. Тут ще я постараюся ще чимось закле... ну, закласти це все. Ем... Ну, отут ще, я думаю, ще приліплю отам от ще фанеру. В принципі, ну, так то мені ще взагалі ще треба електрику зробити. Ну, в принципі, поки послідовно, поки перше це закла... доробити оцю стіну, закласти її фанерою. І оцю стіну. І оцю тут треба теж поприбивати хоча б отут, хоча б на рівні оцієї, цього шматка, може вище, щоб воно було хоча б якось більш-менш адекватно вже. Але ліжко стоїть, в принципі, все тримається, все стоїть, тому, що хочу сказати, літом я буду тут виживати.
Може, ще когось з собою візьму. Ну, але оцю дірку я постараю, спробую як умога швидше її заклеп... заклеїти. Зак... Ну, коротше, щоб її не було видно. Все. Зараз я вийду вже звідси. В принципі, ось мій велосипед. Я буду звідси їхати. В принципі, вже. Так. В принципі. Що думаю? З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Сталкер Кірілл. Всім до побачення.